Коротше, situation. Людина їхала по полю, набився перемикач задній брудом, глиною, глина ще підзамерзла. Ну і, коротше, заклинив переклюк і відламала петуха. Бачите? Так що зараз будемо міняти петуха, начебто переклюк цілий, так що в цілому нічого страшного, але коли катаєтесь по бруду, звертайте увагу, щоб у вас нічого ніде не клинило, не клинило. Якщо якісь відчуваєте, що щось не так працює, краще зупиніться і перевірте, чи нічого вам там ні палка, ні глиною не забився перемикач, щоб його не відірвало вам в дорозі. Ну і звісно, що... А от навіть бачите, сліди є. Мабуть, все ж таки його намотало. Ну і з собою, звісно, що потрібно возити запасного півня саме під вашу раму, тому що на різні рами, як правило, різні петухи. Так що давайте, додавайте в ремкомплект ще півень, щоб у вас в дорозі був запасний і не прийшлося вам йти додому пішки.